Друзі, доброго дня! Заїхав до нас такий комбайн Massey 16. Привезений він з Фінляндії, в Україні не працював. Ширина жатки чистого захвату тут 2,70, жатка нового зразка. Така кабіна, ціленька, ніде нічого не побите. Шини 16,9 на 26. Протектор хороший, не потрісканий. Наклонка без дірок. Бичі не зношені, рівненькі всі. Стоїть двигун Perkins А4 236, 75 кінських сил. Працює добре, нічого не сапунить, не коптить. Зауважень по двигуну немає. Рульове гідравлічне. Стоїть січкарня на плаваючих ножах. Ножи не зношені, погано видно, темно. Решетний стан цілий. Соломотряси не покручені, не варені. Гороху цілий без дірок. Бак тут уже стоїть на 140 літрів. Бункер вміщається 2 куба зерна. Висота вигрузки 2,70 чи 2,80, не пам'ятаю точно. Ось такий комбайн. Кого цікавить, знаходиться біля Житомира. Комбайн не розмитнений. Ціна даного комбайна 16500 доларів. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня.